Добрий раночок усім, в Ангеліни сніданок. Ой, ой, щось пішло не так. Хотіла показати, який гарний в неї сніданок, але зараз витру. Це у неї какао, така Несквік з вершками, тому що чоловік привозив з Польщі. І сирочок. Захотіла вона сирочок. У нас сьогодні понеділок, тому хлопці всі роз'їхалися, ми вдома самі займаємося домашніми справами, бо нас декілька днів вдома не було. Треба навести порядок. Квіти вже засохли одні, тюльпани теж посохли, а троянди потрібно перебрати, підрізати, що живе, опустити їх трішечки нижче і поставлю їх, певно, що на стола. Зараз я цією справою займусь, поки моя дитина снідає, зроблю собі каву і теж поп'ю кави і буду вже займатися домашньою рутиною. Чайок. Зайнялася перебиранням. У нас цілий такий ящик прямо всяких олівців та фломастерів, і більшість з них просто ось таких відкритих, які вже не пишуть. І це мене дратує. Подивіться, скільки їх тут, тому я їх перебираю, поки Ростіка немає вдома, поки він не бачить, бо йому ж усе потрібно. Ангеліна мені тут допомагає, тут ще є резиночки, знайшла крейду. Познаходили багато речей, я тут провіряю, пишуть вони чи ні, і все інше в мусорку. Займаюся таким розхламленням. Давненько я оце от не перебирала їм, самі вони перебирають, і саме Ростік, але він там вибере 5 штук чи 10 і все, і йому надоїсть, тому переберу я, бо туди вже накидали все, що потрібно і не потрібно. Ось цих резинок там куча, зараз я їх всіх повідбираю і повикидаю, що не потрібне. В переривах між прибиранням та розхламленням готую млинці, а саме оладки, одне яйце, 3 ложечки цукру, трішки соди, негашеної соди, ванільний цукор або ванілін, 1 стаканчик кефіру, щепоточку солі і додаю муку так, щоб воно стало прям як густа, така добре густюща сметана, щоб тісто прямо аж тягнулося. Тоді вони получаються такими пухкими і дуже приємними. Прям, такий класичний варіант цих оладків. Не знаю, хто як готує, але мій рецепт ловіть собі, можливо, комусь стане у нагоді. Обсмажую на розігрітій сковорідці, саме на олії. Знаю, що багато хто зараз використовує масло гхі і всяке таке. У мене це класична олія. І буду смажити млинці, такі гарненькі млинці оладки. Прямо як із дитинства, я знаю, нам такі завжди смажили, а ще робили такі на дріжджах. Теж дуже смачні. Скажіть, хто куштував оладки саме на дріжджах? Дуже смачно, треба колись зробити цей рецепт і показати вам, можливо, ви такого ще не куштували, то я вам <laughs> покажу. Перевертаю декілька разів, тому що всередині можуть добре не просмажити, щоб не було там сирого тіста, то я так потрішки їх стою, готую, над ними треба стояти, тому що якщо тільки на хвилиночку ти відійшов, все, пригоріли. І вже їсти тоді немає що. І другу партію, і так пересмажую все, і все готово.
Так як сьогодні понеділок і я хочу встигнути прям все на світі, нігті повідростали <laughs> просто дуже-дуже сильно, позаламувалися після 8 березня, пора їм зробити обновочку. Зараз заміню швиденько свої кігті і повернусь до прибирання.
Не дивуйтеся, що я то в одній кофті, то в іншій. Мені просто буває холодно, я одягаю цю флісову жовту яскраву кофточку, бо мені в ній тепло. Потім починаю прибирати, мені стає жарко, і я її знімаю. Прибираю на столі, бо ж зранку розлилося там какао. І ось ці підставочки теж добре забруднилися, їх гарненько помию і повитираю добряче, намию стіл, бо зі стола витирається, але залишаються під цими підставками, під цими матиками залишаються крихти, і не завжди я прибираю. Так поверхнево, знаєте, прибрала, та й усе чисто. А сьогодні навожу прям таке <laughs> напівгенеральне прибирання, але воно відбувається дуже часто, генеральним його назвати просто неможливо. Промию весь посуд, бо ж він там збирається, я не знаю, певно, що сусіди його приносять, я не знаю, звідки він береться, там у мене завжди той посуд. Але, хоча мені здається, що я завжди його мию, <laughs> але збирається і завжди він там є. А саме якщо ще ми сидимо вдома, щось готується, то багато кружок, всяких стаканів, хтось щось пив, хтось щось робив. І нарешті я після 8 березня, сьогодні вже 17 березня, вже пройшло <laughs> майже 10 днів, як мої троянди стояли, я до них навіть не доторкалася. Вирішила я їх. Представте, у мене вдома навіть немає такого сікатора, є десь там у машині або на участку, і я <laughs> вирішила обрізати. Спочатку думала, поріжу ножом, але вони дуже гарно ламаються, тому я просто позламувала їх так трішечки і поставила у водичку, набрала їм багато води, забрала все зайве листя. Всі, хто вже здох, пішли у мусорку, а всі, хто ще живий, буде декілька днів стояти у мене на кухні і радувати наше око своєю красою.
Квіти для мене це завжди таке приємне щось і радує моє око, так як вже і сказала. Гіацинти мої теж перецвітають, вже на днях я їх обріжу від самої квітки і поставлю їх десь у темне місце, щоб вони там повністю зів'яли, щоб зів'яло їхнє листя, і потім вже висажу їх у відкритий ґрунт, щоб вони теж продовжували своє існування, бо в минулому році я просто забула про свої гіацинти і посадила аж дуже пізньою осінню, прямо перед морозами, але нічого страшного, для них це, знаєте, нормально. Добре, що я хоча б про них згадала, бо могла про них <laughs> зовсім не згадати. І висадила, і цього року вони вже прям проклюнулися, і такі малесенькі, гарненькі, вже там щось розкручуються. Не знаю, чи будуть цвісти, але я сподіваюся, що будуть цвісти. Відразу поставлю готувати вечерю, щоб ввечері вже було що поїсти. Обсмажую куряче м'яско, прям так на величенькому вогні, щоб воно гарненько підсмажилося. Додам туди ще цибулю, перчик, ще додам трішки спецій, які там у мене були, до курки і хмелі сунелі, додам чесничок. Все це перемішаю, гарненько обсмажу. І буде така у нас вечеря. Додам ще картоплю, зараз вам покажу, що буде там ще у цій такій чудній страві. Зготувала з того, що було, але вийшло смачно. Картопля, ось ця моя засмажка з цибулі чесничку. Потім ще обсмажую великими шматочками моркву, трішки ще додала ось це от біле, це саме був корінь селдереї. <laughs> Боже, не можу вимовити, ви мене зрозуміли кого. Нарізала пекінської капусти трішки, таке прям з овочами, додала ще кабачок з морозилки і томатну пасту, і це все щастя в духовку і відправила випікати. Десь випікалося хвилин 40 до години, поки стала готова картопля. І приступаю до прибирання в кімнаті, так як прання я завантажила багато і воно повисихало, тепер потрібно його поскладати у шафу. Саме найбільший безлад в шафі – це в Ангеліниній поличці та в Ростислава. Ангеліна там сама дістає все, і там просто безглуздо кожного разу прибирати, бо як вона там щось подістає, то я потім знайти взагалі нічого не можу. В Ростислава трішки легше, але все рівно він щось буває шукає і теж <laughs> наробить там такого, що просто жах. Так, дістала ще машинку, щоб зняти катушки із костюма, саме ось цей мій яскравий такий гарний червоний костюмчик. Не можу сказати, що він прям дуже кошлатиться, але час від часу у нього з'являються катишки в саме таких місцях, знаєте, де рухаєшся, де трешся, отак ось між ногами, там прям такі катушки на поясі, де кофта, і знизу на манжетах теж, де взуття, Я заправляла саме ці штани в зимове взуття і прибираю катушки. Зайнялася я цим. Я давно хотіла це зробити, але чомусь в мене до цього не доходили руки. Треба ще кофту звідси теж почистити, почистити ще одну кофту і сина кофту. Сьогодні у мене на це прийшло велике натхнення, тому я цим займуся. Ось так пройшов мій день за такими домашніми буденними справами, яких ніхто не бачить, а бачиш тільки ти. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що додивилися, дослухали моє відео до кінця. Всім до зустрічі у нових з вами відео. Дуже вам щиро дякую за ваші вподобайки, хто підтримує мій канал, хто підтримує це відео. Зустрінемося з вами, як я вже і казала, у наступному відео. Пока-пока!